Не знаю, дорогі друзі, що вам приніс цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку, гарного, тихого, мирного дня на передачі «Ранок з надією». І дякую Богові, що є така можливість спілкуватися із вами, читати святе Слово, відкривати Божі обітниці, які Він дає нам у цій святій книзі Біблія. Яке щастя, що ми серед живих. І Господь хоче дати благословення для тих, хто просить. Для цього Він залишив нам приклад молитви і дає пораду або нагадує, у чому проблема. Апостол Яків у 4 розділі, у 2 вірші досить коротко сказав: «Не маєте, тому що не просите». Нам не прожити без благодаті Христа. Нам необхідна допомога згори, якщо ми хочемо встояти перед різноманітними сатанинськими спокусами і уникнути його хитрощів. У густій темряві нам необхідне світло від Бога, яке виявляє пастки і сильця омани. Інакше ми потрапимо в пастку. Ми повинні скористатися можливістю для молитви як таємної, так і навколо сімейного вівтаря. Багатьом потрібно навчитися молитися. Коли ми в покорі розповідаємо Господу про свої потреби, сам Дух заступається за нас. Коли, усвідомивши свою потребу, ми оголяємо свої душі перед всевидючим оком Всемогутнього, наші щирі, палкі молитви проникають за завісу. Наша віра твердо покладається на Божі обітниці, і нам надходить допомога. Молитва – це і обов'язок, і привілей. Ми повинні отримувати допомогу, дати яку може тільки Бог, але про неї потрібно попросити. Якщо ми надто праведні у власних очах і не відчуваємо потреби в допомозі від Бога, то і не отримуємо цю допомогу, коли найбільше потребуємо її. Якщо ми занадто незалежні і самодостатні, аби щоденно в щирій молитві покладати свою надію на заслуги розп'ятого і воскреслого Спасителя, то так і залишимось у владі сатанинських спокус. Щира, ревна молитва дасть силу і благодать для опору силам темряви. Бог хоче благословляти. Він більше бажає дати Святого Духа прохачам, ніж батьки бажають дати добрі дари своїм дітям.
Але багато людей не розуміють своєї потреби. Вони не усвідомлюють, що не можуть нічого без допомоги Ісуса. Завдяки великій жертві, принесеній на Голгофі, усе небо готове наділити благодаттю й силою тих, хто відчуває потребу в божественній силі. Але цей великий подарунок у вигляді благословень ми можемо не отримати, якщо не будемо просити про нього. Усе небо чекає, доки душі спраглі, голодні Божого благословення не покличуть, і часто чекає марно. Є, звичайно, випадкові молитви, але неревні прохання покірних, скрушених сердець. Люди, які бажають отримати благословення Господні, повинні самі приготувати шлях через визнання гріха, покірність перед Богом, істинне покаяння та віру у заслуги Христової крові. І коли вони чогось не розуміють, вони мають прийти з проханням до Господа. Вони повинні навчитися. І коли учні зрозуміли, коли Ісус відкривав їм дорогу правди, вони сказали: «Господи, навчи нас молитися». Христос дав людям цю молитву, яка записана у Євангелії від Луки в 11 розділі, не для того, щоб вони повторювали її за завченим зразком. Він дав її як ілюстрацію, аби показати, якими мають бути наші молитви. Це простими, щирими і всеосяжними. Чимало молитов люди виголошують без віри. Вони користуються усталеною формою, але їм не вистачає наполегливості. Такі молитви сповнені сумнівів та вагань. Вони не приносять ані полегшення, ані розради чи надії молільника. Їхні молитви мають певну форму, але їм бракує духу, який би засвідчив, що прохач справді усвідомлює свою потребу. Навчіться молитися стисло і по суті, просячи саме про те, чого потребуєте. Навчіться молитися у голос там, де тільки Бог може вас почути. Не підносьте вдаваних молитов, але моліться щиро, з почуттям, як душа, що жадає хліба життя. Якби ми більше молилися таємно, то могли б розумніше молитися і публічно. Беручи участь з людьми, які об'єдналися у молитвах, Ми могли б послужити для користі таких, вносячи часточку атмосфери небес. Тоді наші такі зустрічі ставали б справжніми, не просто формальними. Життя душі залежить від постійного спілкування з Богом. Вона викладає свої потреби та відкриває своє серце для нових благословень. З нелицемірних уст виливається подяка, а отримувана від Ісуса відрада виявляє себе у словах, у доброчинності та у служінні. У серці живе любов до Ісуса, а якщо є її любов, її неможливо придушити, вона виявляється або вона проявляє себе. Таємна молитва підтримується у внутрішнє життя. Серце, яке любить Бога, бажає спілкуватися з Ним та у святій вірі покладатиметься на Нього. Навчимося ж молитися розумно, висловлюючи свої прохання ясно і точно. Молімося серйозно, рішуче. І знаємо, що Бог має велику силу, а ревна молитва праведника може пересувати гори. Я хочу помолитися, щоб ми навчилися молитися від Господа. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. На превеликий жаль, дорогі друзі, сьогодні багато людей знають завчені молитви, які є в певних молитовниках. Вони їх промовляють у визначені дні, у визначені часи і багато іншого. Але це тільки форма. Христос навчає нас молитися, щоб наші молитви досягали небес. Молитва – це тоді, коли душа має якусь потребу, а не просто, щоб щось сказати, не розуміючи навіть, про що йдеться. Тому, друзі дорогі, давайте прийдемо до Ісуса, прийдемо вже сьогодні і навчимося від Нього. І коли учні підійшли і попросили, сказали: «Господи, навчи нас молитися», Він не сказав їм, що ні, але показав їм узірець молитви. І сьогодні Господь дав нам урок, що цей взірець, це є взірець, а не просто, щоб ми його повторювали. Ми можемо молитися цією молитвою, нам необхідно молитися такою молитвою, але там мають бути елементи, чого ми хочемо від Господа, що ми хочемо уже сьогодні. Тож нехай Господь благословить нас у цьому. До побачення.